Вітаю! Зараз ми продовжуємо розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Найпростіший тип завдань ми вже розглянули. Зараз розглянемо наступний. Знову ж таки, задача взята з збірника Мерзляка за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Варіант третій, завдання номер двадцять п'ять. Читаємо умови завдання. В автопарку вантажних автомобілів у сім разів більше, ніж легкових. Скільки легкових автомобілів є в автопарку, якщо їх на сто шістдесят два менше, ніж вантажних? Для розв'язку цього завдання нам знову потрібно визначити щось одне за х, за наше невідоме. У нас невідомі і вантажні автомобілі, і легкові, але очевидно, що легкових автомобілів менше. І моя порада – кожного разу те, що у вас менше, позначати за х. Тобто позначимо собі, що легкових авто в нас х штук, тоді вантажних буде в сім разів більше, тобто сім ікс. Для того, щоб скласти рівняння, нам важливо ось це останнє речення запитання. Скільки легкових автомобілів є в автопарку, якщо їх на сто шістдесят два менше, ніж вантажних? Тобто, якщо до всіх легкових автомобілів додати сто шістдесят два, то вийде рівно всі автомобілі, які є вантажні. Тобто складаємо рівняння. Х плюс сто шістдесят два дорівнює сім ікс. Ми отримали звичайне лінійне рівняння, маємо його розв'язати. Можна робити двома способами. Перший класичний, коли ми просто все з невідомим переносимо в ліву частину рівняння, а всі відомі числа переносимо в праву частину рівняння. У нас тоді вийде ось таке. Х відняти сім ікс дорівнює сто шістдесят мінус сто шістдесят два. Рахуємо. Х мінус сім ікс буде мінус шість Х. З правої сторони просто списуємо число мінус сто шістдесят два. Це звичайне лінійне рівняння, розв'язуємо. Оскільки в нас є мінуси, ми можемо їх позбутися, домноживши ліву та праву частинку рівняння на мінус один. Таким чином ми отримаємо шість ікс дорівнює сто шістдесят два. Х дорівнює сто шістдесят два поділити на шість. Х дорівнює. Якщо ми поділимо, то отримаємо двадцять сім. двадцять сім в даному випадку штук або автомобілів, можна писати і так, і так. Це в нас є, повертаємось до умови, за х ми прийняли, що це легкові. Другий спосіб розв'язання цієї задачі полягає в тому, що, власне, рівняння до моменту рівняння все те саме, але при розв'язку рівнянь можна розв'язати таким чином, що навпаки, щоб не було цих мінусів, перенести х до сім ікс, а сто шістдесят два лишити з лівої частинки. Тоді в нас вийде сто шістдесят два дорівнює сім ікс мінус х, сто шістдесят два дорівнює шість ікс. Оскільки в рівняння обидві частини є однакові, саме тому це і є рівняння, ми можемо просто поміняти шість ікс дорівнює сто шістдесят два. І далі рівняння розв'яжеться так само, що у відповіді ми отримуємо двадцять сім. Сподіваюсь, відео було корисне, а ми переходимо до наступних задач. Побачимося!